Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге липня, з вами знову Валерій Клочок. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент заявив про те, що вони справді розглядають можливість введення сто відсотків мит проти країн, які будуть продовжувати торгувати з Росією нафтою, газом та вугіллям. Ну, серед таких країн найбільші покупці – це Індія, Китай та Бразилія. І, мовляв, це справді так може бути, якщо Путін не припинить війну. Мовляв, ці країни повинні тиснути на Путіна. Дуже цікава інформація, наскільки вона є реальною, тому що колишній радник з питань національної безпеки Джон Болтон каже, що Трамп лукавить. Він не буде нічого робити для того, щоб справді припинити російсько-українську війну. Зараз готовий вам детально розповісти все, що знаю найактуальнішого і найцікавішого на сьогоднішній ранок. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте. Ну і, звісно, завжди я вас прошу про те, щоб ви поширювали відео друзям та знайомим і допомагали розширювати аудиторію каналу. Але розпочнемо із атаки по Україні. Минулої ночі до України прилетіло сорок два безпілотники, двадцять шість було збито, сім втрачено локаційно. Зафіксували дев'ять влучань дронів у трьох локаціях та падіння уламків ще в трьох локаціях. І цієї ночі росіяни атакували Суми, Одесу і Краматорськ. На жаль, у Сумах за допомогою медиків звернулися дванадцять людей, зокрема поранено дитину. У місті пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, торговий центр і вісімнадцять автомобілів. В Одесі постраждала одна людина, горіли автомобілі на парковці, у багатоповерхівці вибиті вікна, пошкоджений магазин. У Краматорську прилетів КАБ у багатоповерхівку, загинув хлопчик десяти років. Ще п'ять осіб отримали поранення. Путін, як завжди, просто тероризує і знищує цивільне населення. Не більше, ні менше. Продовжує він діяти в парадигмі тероризму. Міноборони Російської Федерації своєю чергою заявило про те, що нібито вночі збили тридцять п'ять українських безпілотників, а саме дев'ять над Брянщиною, сім над Ростовською областю, шість над Калузькою, три над Самарською, три над Московською, три також над Тульською, два над територією Білгородської області і один над Курською та один над Чорним морем. І, окрім того, наші безпілотники завітали у Міллерово Ростовської області, де розташований військовий аеродром. Там пролунало десять вибухів, якісь інші повідомлення щодо наслідків ударів поки що не повідомляється. Також наші дрони атакували в Самарській області підприємство Новокуйбишевська нафтохімічна компанія, яке є одним із найбільших виробників у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу у Східній Європі.
Завдаємо ми таки ударів по території Росії, звісно, хочеться, щоб вони були більш масштабними. Але звертаю вашу увагу, друзі, що навіть росіяни не спроможні щоночі запускати по Україні сотні шахедів. Так, їх буває дуже багато прилітає, але щоб стверджувати, що кожної ночі по Україні прилітає пів тисячі чи більше, поки що не доводиться. Хоча, як росіяни заявляють, вони масштабують виробництво цих безпілотників і в майбутньому, як то каже німецька вже розвідка, можуть запускати по Україні до двох тисяч штук щоночі. Чи так буде, все буде залежати від того, наскільки буде дієвою допомога Україні і наскільки будуть ефективними переговори в Стамбулі. Принаймні вчора у вечірньому відеозверненні Володимир Зеленський заявив про те, що двадцять третього липня, буквально завтра, там відбудуться переговори між українською та російською делегаціями. З боку Кремля ніяких таких повідомлень не було. Єдине, що я знайшов у Telegram-каналі ТАСС з посиланням на якісь джерела, вони пишуть, що ця зустріч відбудеться двадцять четвертого липня, тобто в четвер. Не бачу я особливого бажання у Кремля летіти до Стамбулу. Тому дуже сумніваюся, що в принципі ця зустріч може відбутися. Офіційного повідомлення не було. Сьогодні чекаю його впродовж дня, буду моніторити російські Telegram-канали, заяви Піскова, і як тільки буде якесь повідомлення, обов'язково вам про це, друзі, повідомлю. Для того, щоб бути на вістрі подій, знати найпершими актуальну інформацію, будь ласка, підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Там же є посилання на мережу X і також на Facebook. І тепер, друзі, щодо заяв Болтона, радника з національної безпеки вже колишнього Дональда Трампа. Просто нагадаю вам одну дуже цікаву історію. Джон Болтон був ображений на Трампа за те, що той не дослухався до нього. І він пішов з посади сам. Трамп тоді сказав, що від мене не йдуть, я просто звільняю. Коментарі Джона Болтона на адресу Дональда Трампа в останній період, фактично з моменту його звільнення, відзначається дуже різкою критикою, повна недовіра і так далі. Нині Джон Болтон робить заяву про те, що Трамп не буде допомагати Україні. Навпаки, він буде дистанціонуватися дипломатично і військово. Відповідний коментар Болтона наводить видання The Wall Street Journal. До речі, це видання в Білому домі позбавили акредитації, і журналісти Wall Street Journal не будуть летіти із Трампом до Шотландії, куди той буде здійснювати візит двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. Але це окрема історія. Що, власне, говорить Джон Болтон? Він каже, що американський президент більше зацікавлений не в підтримці України, а у тому, щоб дистанціюватися від неї. Дистанціюватися дипломатично і військово. От, власне, вони наводять ось таку цитату. Трамп формує для себе вихід із ситуації навколо України. Він задовольнив термінові потреби українських захисників, але уникнув довгострокових зобов'язань. Показово, що він підкреслив, Київ не повинен завдавати ударів по Москві.
Ну тут, як на мене, Болтон дещо лукавить, тому що Трамп публічно це говорити не буде, друзі, але удари по Москві тривають щодня. Так, безпілотниками, але вони є. І навіть щойно я вам повідомляв про те, що знову були збиті безпілотники в московському регіоні. Далі Болтон продовжує. Трамп показав твердість, давши Росії п'ятдесятиденний термін. Твердість в лапках, звісно. Але водночас запропонував лише розмиті наслідки в разі невиконання, при цьому закликаючи Україну бути серйозною щодо перемир'я. Тобто створив собі запобіжник. Коли настане п'ятдесятий день, Трамп може знайти причини нічого не робити проти Росії, знявши з себе будь-яку відповідальність. Наголошує Джон Болтон. З ним складно не погодитися однозначно. І він зазначає, що він був би дуже радий, якби Трамп дотримувався принципу того, що оголошував мир через силу, як це робив Рональд Рейган. Але на даний момент президент усе ще схиляється до ізоляціонізму. І каже, ігнорування цього факту прихильниками України в США може мати небезпечні наслідки. Тобто не варто закривати очі на реальну картину того, як Трамп допомагає Україні. І справді, є певні проблеми, але вони, як на мене, друзі, формуються не лише адміністрацією Білого дому Дональда Трампа, в тому числі дуже непоквапливі у своїх діях європейці. Навіть обіцяні системи Петріот із Німеччини зараз будуть постачати нам не так швидко, як того нам би хотілося, але тиск Трампа буде пришвидшувати цей процес. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про те, що Сполучені Штати Америки поки не повідомили йому, коли ж замінять передані Україні Петріоти. Він, певне, хоче, щоб коли вже виїхала система Петріот до Німеччини, в той час поїхала німецька до України. Але тоді сенс отримувати нам німецькі. Мова ж не про це. Мова про те, щоб швидше були передані наявні системи Петріот до України, а Німеччина потім їх колись отримає. Я розумію, що вони не хочуть залишатися без систем протиповітряної оборони, але в них військової загрози наразі немає. Ну, треба бути тут реалістами. І каже Мерц, є загальна обіцянка з боку американського уряду передати нам, Німеччині і Є С Петріот для того, щоб ми передали зазначені системи Україні. Ми передаємо та отримаємо заміну, але ця заміна поки що насправді не забезпечена. Принцип має бути, наголошую, іншим. Ви не чекаєте, допоки до вас приїде нова система, ви нам віддасте беушну. Перепрошую, але це так не працює. Тому я й кажу, що Європа потрішку гальмує ініціативи Трампа, але Трамп буде тиснути на Європу однозначно. До прикладу, вчора на засіданні Рамштайн генеральний секретар НАТО Марк Рютте за підсумками онлайн-зустрічі наголосив на тому, що країни Європейського Союзу, члени НАТО, повинні купувати у США більше зброї для підтримки України. Рютте просуває і лобіює не лише американський інтерес, але й український, це треба нам розуміти. І каже, що купуючи більше американської зброї для України, країни НАТО зможуть реалізовувати три ключові завдання, визначені на саміті Альянсу в Гаазі двадцять четвертого і двадцять п'ятого червня. Збільшення військових витрат, розширення військового виробництва та підтримка України. Це те, що вони справді повинні робити. Окремі країни дослухаються і роблять. Наприклад, Нідерланди обіцяють зробити значний внесок у постачання американських систем П П О «Петріот» для України. Про це заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. І каже, що ми будемо також постачати, окрім П П О, більше засобів протиповітряної оборони, боєприпаси для еф шістнадцять, контрбезпілотники, радари тощо. Країни Північної Європи, як ви бачите, активно долучаються до підтримки України, але от Східна Європа воліє не помічати, що загроза дуже близько. І також ще одна цікава новина, про яку пише сьогодні українське військове видання Defense Express. Українська компанія O Systems та данський оборонний концерн Terma Group об'єднали зусилля для створення інноваційного перехоплювача дронів на базі штучного інтелекту. Хотілося б, щоб ці проекти реалізовувалися якомога швидше. Такі безпілотники-перехоплювачі будуть здатні самостійно виявляти і мавіки, і шахеди, і інші ударні Б П Л А, і їх знищувати. Масштабуються проекти, і це дуже добре. І тепер, друзі, до обіцянок Сполучених Штатів Америки щодо допомоги і підтримки України, і не лише військової. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Сполучені Штати працюють над планом запровадження стовідсоткових мит для покупців російської нафти. Це те, в що не вірить Болтон, та і я, чесно кажучи, не дуже в це вірю, але дуже хотів би помилятися. Так от, що говорить очільник фінансового відомства Дональда Трампа? Я б закликав наших європейських союзників, які говорили про велику гру, наслідувати нас, якщо Трамп схвалить ці мита і впровадимо їх. Якщо тут головне, щоб Трамп ухвалив це рішення, і Скотт Бессент припустив, що США схилятимуть Китай до відмови від закупок російської та іранської нафти для укладання торгової угоди. Де буде купувати Китай нафту? Знайдуть. Тим паче Китай зараз активно реалізовує проект зі зменшення закупівлі нафти. Так, він розрахований аж до двадцять сьомого року, але рішення Трампа можуть прискорити ці процеси. Індія відповідні заяви вже робила. Пекін з приводу цього мовчить, але саме торгова угода, яку нині готують між Вашингтоном та Пекіном, вона може мати як вимогу схиляти Китай до того, щоб вони не купували російську нафту. Але, як на мене, такі перспективи дуже і дуже складні. Не можу сказати, що вони нереалістичні, але надто складні. Великобританія ж запровадила також санкції проти Росії. Під санкційний тиск потрапило ще сто тридцять п'ять нафтових танкерів із тіньового флоту Російської Федерації. Ну, він не Російської Федерації, він тіньовий флот загалом світу.
Але тут питання до того, хто і як буде контролювати дотримання цих санкцій, тому що Європа такого механізму не передбачила. Тим часом Державна енергетична компанія Словаччини планує в двадцять п'ятому році покрити до ста відсотків своїх потреб у газі за рахунок саме поставок з Росії, незважаючи на те, що наступного року буде заборона на спотові закупівлі російського газу, і ця заборона набуде чинності із січня. Про це пише видання Bloomberg. І кажуть у Словаччині, що російський газ для них найвигідніший за ціною, чому ми від нього маємо відмовлятися. Тобто проблеми такі, друзі, зберігаються, але крок за кроком, потихеньку, все-таки Європа до цього рухається. Мені дуже не подобається темп цього руху, але ми по-іншому повпливати на це, на жаль, нині не можемо. І тепер до внутрішніх подій, друзі, до скандалу НАБУ САП. Посли держав групи семи висловили стурбованість слідчими діями Служби безпеки України щодо Національного антикорупційного бюро. Те, що я вам вчора говорив, що це лише початок великого скандалу, сьогодні отримує продовження, будуть ще й інші заяви. Посли джі сім зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою в злочинах і кажуть, ми вже зустрілися сьогодні з НАБУ, маємо серйозне занепокоєння та намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Ну, я думаю, що вони говоритимуть про це також і з президентом. І кажуть дипломати, що підтримують прозорість, незалежність інституцій та належне врядування і цінують партнерські відносини в Україні для спільної боротьби з корупцією. Додам від себе. Ефективність НАБУ доволі сумнівна. Впродовж десяти років великих здобутків ми не бачимо у боротьбі з корупцією. Ну, так само, як не бачимо і інших здобутків від інших правоохоронних органів заради правди. І те, що вони між собою так сьогодні з'ясовують обставини, дійсно дуже схоже на політичні ігрища. І щодо заборони на перевірку бізнесу. З приходом до кабінету свого вже, звісно, прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко з'явилася ініціатива ввести мораторій річний на перевірки бізнесу. Відповідне рішення Ради національної безпеки та оборони указом затвердив президент України Володимир Зеленський. І мовиться там наступне. Рішенням ер ен бе у запроваджено реальний мораторій на перевірки бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. В свою чергу Юлія Свириденко пояснила, тепер контроль за бізнесом буде точковим і лише там, де дійсно високі ризики, а також буде цифровізовано систему державного нагляду, щоб ручне втручання було неможливим. За її словами, прокуратура та правоохоронні органи вже взялися за проведення аудиту справ, які були відкриті проти підприємців, і тридцять відсотків таких проваджень вже закриті.
Скажу від себе, що дуже схоже на гучну піар-акцію саме цей мораторій. Справді, якщо вони дадуть можливість працювати бізнесу, це буде класно, але це треба робити іншим чином. Податкова має обслуговувати бізнес, а не карати його. І плюс до того, для того, щоб бізнес працював краще, треба змінювати податкове законодавство. Але це абсолютно інша тема, друзі. Велика, обширна, змістовна і ґрунтовна. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!